Шановні колеги депутати, всім доброго дня. Керуючись пункту 8.20 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування та статті 26 Регламенту Самбірської міської ради скликано 41-шу позачергову сесію. На сьогоднішню сесію прибуло 15 з 26 депутатів.
15.
У кого будуть які пропозиції відносно роботи сесії? Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Оголошую нашу 41-шу позачергову сесію відкритою. Для ефективної роботи сесії пропонується згідно регламенту лічильна комісія у складі трьох чоловік, а персонально пропонується Полюга Олег Омелянович, Дячок Лілія Іванівна і Лозинський Микола Ігорович. Чи є в когось заперечення відносно лічильної комісії? Якщо немає, ставлю на голосування затвердити склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу лічильну комісію приступити до виконання обов'язків.
Ну, одного разу був чоловік, який щось підписав.
Протокол лічильної комісії номер 1 засідання лічильної комісії від 5 листопада 2024 року. Членів комісії 3, присутні на засіданні 3. Порядок денний про обрання голови, заступника та секретаря лічильної комісії. Друге, про розподіл обов'язків між членами комісії. Вирішили обрати головою лічильної комісії Кулюга, заступник лічильної комісії Лузинський, секретар лічильної комісії Гайдучок. Друге, розподілити обов'язки між членами лічильної комісії. Члени комісії проводять <clears throat> підрахунок голосів, подають результати голові комісії. Голова комісії узагальнює результати, голосування, перепрошую, і оголошує сесії. Три підписи.
Дякую. Ставлю на голосування затвердити протокол лічильної комісії. Прошу визначатися депутатів. Хто за, проти, утрималися. Рішення прийнято. Шановні депутати, на розгляд позачергової сесії Самбірської міської ради пропонується прийняти за основу наступний порядок денний. 31 питання порядку денного, а саме: перше. Про надання згоди на передачу об'єктів державної власності в комунальну власність Самбірській територіальній громаді в особі Самбірської міської ради Львівської області об'єктів нерухомого майна та затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі. Друге різне. Сказав одне чи 31?
31.
У кого є якісь зауваження відносно порядку денного? Немає, так? Можемо йти в книгу рекорду Гіннеса, але можемо дискутувати. Зараз будемо бачити, Галина Петрівна, як ви будете це подавати все. Під яким соусом. Ставлю на голосування затвердити, взяти за основу порядок денний. Хто за, прошу визначатися. Проти, утримались, рішення прийнято. Чи хтось хоче для розминки щось сказати, чи потім різне? Різне. Галина Петрівна, прошу, відповідайте.
Доброго дня, головуючий, доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання, але там з поправкою прийняття об'єктів державної власності у комунальну власність Самбірської територіальної.
Що ви значить?
Добре. Ще раз зачитаю рішення.
Просто мікрофон вас не любить. Добре.
Напевно, працює зараз. Про надання згоди на прийняття об'єктів державної власності у комунальну власність Самбірській територіальній громаді в особі Самбірської міської ради Львівської області, об'єктів нерухомого майна та затвердження техніко-економічного обґрунтування та доцільності такої передачі. Тобто, простими словами, це є принтер для того, щоб в подальшому ми могли надавати послуги МРЕО. Це будуть номерні знаки, заміна водійських прав.
Дане питання у нас було на комісії, засіданні комісії, що
Комісію пройшло, так.
Простими словами, це додаткові опції, які будуть надавати Центр надання адміністративних послуг. Частково ми перебираємо від МРЕО. Стара назва, вони зараз поміняли юридично свою назву. І відповідно, чи ми маємо збільшити ті опції, щоб люди, скажімо, наші люди приходили до нас і, зрештою, якщо інші якісь будемо заробляти, так чи ні, Галина Петрівна?
Так, звичайно.
Ми з вами.
Юрій Петрович, ще це безкоштовно отримують з державного бюджету. Ми просто приймаємо цей
Це прийняття, там з поправкою.
Скільки там? 300 тисяч вартість обладнання, плюс-мінус, так?
Але там буде з поправкою, тому що в рішенні там по тексту все правильно, а тут у верхньому була така опечатка. Просто з правкою. На самій назві рішення.
Якщо зараз без жартів розмовляти, то дуже важливо є, щоб ми це зробили рішенням сесії, відповідно передали, бо кількість обладнання є обмежена, правильно?
Є 17 штук на Україну.
17 на Україну.
Таке ще питання: це тільки громади, чи можуть, наприклад, з інших областей чи районів приїжджати?
Думаю, що можна. Дивіться, таких нюансів я наразі не знаю, бо ми тільки будемо переймати такі послуги. Але думаю, що так. Це будуть всі громади, хто захоче. За принципом екстериторіальності.
А в двох словах, реєструвати будуть так, як в бувшому МРЕО, а ви будете просто видати.
Ну, це в такий спосіб буде відбуватися, як і зараз з паспортами. Ми приймаємо повністю пакет документів, скануємо і передаємо суб'єкту. Далі, коли паспорт виготовляється в Києві, передають нам. Кур'єр посередник, так, щоб людина не зверталась до виконавця, а так, ми є таким посередником.
І права, і технічні паспорти, так?
Так.
І заміна
І заміна номерних знаків.
Це зрозуміло, це додатково появляється додаткова можливість людям менше стояти в черзі в МРЕО.
Це ключове є, що це немає вже монополії, скажімо, є альтернатива, і люди можуть звертатися, і відповідно це комфорт, швидше буде робитися.
Бо там послуги будуть визначені, правильно?
Визначені, так.
То вони будуть більші, ніж
Всі ті самі.
Тобто там треба талончик, треба обрати на який день, в черзі ставати і так далі.
Ну, вже будуть такі технічні моменти, які будуть виникати в подальшій вже співпраці. Там мусять бути заключені рішення з обласним сервісним центром і, відповідно, алгоритм, з якого будемо працювати.
Прошу ще запитання.
На голосування треба.
Немає? Якщо немає більше запитань до доповідача, я ставлю на голосування проект рішення. Якщо лічильна комісія готова, то прошу.
Бондарець.
За.
Гайдучок.
За.
Гамар.
За.
Гентуш.
За.
Лешкович.
За.
Лозинський. Малецький.
За.
Мосійчук. Перепрошую. Мурайко. Онищук.
За.
Пельчер.
За.
Полюга за. Романяк.
За.
Стародуб. Ухач. Черевична.
За.
Шпак.
За.
Юзляк.
За.
Я вибачаю, що по прізвищу без це, просто для того, щоб швидше.
Це швидше, для питання.
17 за.
Рішення прийнято. Олена Петрівна не вірила, що зберуться депутати на позачергову сесію, ми це питання проголосуємо. Як казав у нас депутат, ну, група депутатів, та, яка працює, вона, ну, це питання міста, так чи ні, життєдіяльності міста, це дуже добре. І я всім вам дякую, що ви прийшли, ми це питання вирішили, бо це важливо для нас. Для ЦНАПу, який є, скажімо, таким містком між людьми і муніципалітетом, місцевою владою, так що це дуже добре. Чи дай державу, якщо хочете, державу. Прошу, Лілія Іванівна.
Я хочу сказати на рахунок ЦНАПу, дівчата молодці. Я звернулася 7:30 вечора, і дівчата все мені гарно допомогли, все, знаєте, залишилися. Так що так, працюють гарно, роблять.
Все. Зафіксуйте, будь ласка, на 3 дні швидше на пенсію відправимо вас.
Так, молодці. Дякую, і то треба для громади і для нас, самбірчан.
Дякую. Я думаю, ніхто не ображається, що ми трішки можемо всі пожартувати, бо ну, така ситуація така в країні напружена, що мусимо якось з гумором підходити.
Якщо позитивно, треба і
Так.
Дякую, Лілія Іванівна.
позитивно говорити.
Так.
Добре. Друге питання різне, якщо хтось хоче висловитися щось, прошу.
Прошу, Надія Петрівна.
Юрій Петрович, звернулися жителі вулиці Середньої, тої номери, які після магазину «Стимул».
А, то Галина, ви це.
Просять, якщо можливо, після магазину «Стимул», там від 200-го і далі, де закінчується асфальт.
Після яких номерів?
Просять, якщо можливо, надіслати грейдер, тому що неможливо їздити в великі ями.
Розрівняти.
Хоча б грейдером розрівняти, тому що реально дуже великі ями і неможливо проїхати.
Це ваш округ, так?
Так.
Ну, як мінімум, зверніться, що ну, добре, що ви це сказали мені, але це не на сесії, це до робочому порядку, до керівника комунального підприємства і все це. Це робочий момент, який робимо щодня практично.
І є таке вже прохання від колективу нашої школи, від мене особисто як директора. Зрізати аварійні дерева на території школи. Ми вже зверталися в робочому порядку до пана Кваса, наразі реакції нема, тому що реальна загроза і проїжджій частині, або шкільній території. Куди впаде та аварійна липа, важко сказати. Тому є прохання посприяти.
Зрозуміло. Дам вам відповідь, що чекали, допоки облетить листя, тому що згідно екологічних норм не можна різати дерева, якщо вони мають на собі ще зелене листя.
Ну так, але ми вже 5 років пишемо.
Я думаю, воно до 5 років, за 5 років таки не виросло, воно ще було перед 5 роками.
Ну так.
Тільки ви тоді мовчали просто, і все.
Ні, ми просто писали і чекали, поки отримаємо відповідь, але наразі прохання посприяти.
Добре, добре. Прошу, хто ще в різному хоче виступити? Немає? Прошу зафіксувати, немає журналістів. Не ходять, втомилися. Втомилися. Зафіксувати, що встановили новий рекорд Гіннеса проведення сесії міської ради. Саме лише позитив. Ще раз щиро всім дякую за роботу. Хай вона була коротенька, вона була плідна, 100% вирішених питань на сесії, так що все гаразд.
Дякую.
Оголошую нашу 41-шу сесію закритою.
Всім дякуємо. Якщо можна встати.